Як і обіцяли, активісти зібралися біля ратуші о двадцять першій нуль нуль. Не велелюдно, зате патріотично. Синьо-жовті стяги, вишиванки та українські пісні. Від міської ратуші небайдужі до українських традицій організували колону. З гучномовцем попереду учасників ходи чула ледь не вся Коломия. Прохожі долучалися і також крокували вулицями міста.
Слава Україні! Одна! Нація! Одна! Держава! Одна! Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава героям України! Слава! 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 Бандера прийде! Порядок наведе! Бандера прийде! Порядок наведе!
День героїв в Коломиї таким чином організовують вперше. З факелами, прапорами та народними гаслами громада Коломиї йде вулицями міста. Організатор нетипового заходу, приуроченого до Дня героїв, громадська організація «Поклик нації». На теренах Прикарпаття діє з дві тисячі сьомого року. Захищають інтереси нації. Колону зі смолоскипами ініціювали не випадково. Таким чином організатори хотіли показати, що українське рідне одне і неповторне. Ходу також присвятили скандальному законопроекту про мову. Націоналісти пообіцяли, це лише початок. Відстоювати українську будуть на місцевому, обласному та всеукраїнському рівнях.
Україну об'єднує одна історія, одна мова, одна нація, одна держава. Це все села Україна. І з тридцятих років в Україні святкується День героїв. До них ми відносимо всіх, хто поклав своє життя на вівтар за українську націю, за українську державу, за те, що ми її маємо двадцять один рік, можливо, не таку, як ми хотіли, і не зовсім незалежно, але все-таки ми її маємо. І далі все залежить тільки від нас, від наших рук.
Ми будемо збурювати людей до дій, будемо захищати мову. І я не розумію в загальному, чому питання ні в одній європейській державі не стоїть. Є Польща, є польська мова, є Болгарія, болгарська мова. Чому в Україні постійно це стоїть питання?
До акції долучилися не лише українці по національності, але й по духу. До прикладу, уродженець Польщі, громадянин Америки, сьогодні мешканець Коломиї, доктор Мирослав Драган у вишиванці прийшов до ратуші. Коріння української нації вивчав півжиття. Сьогодні знає, за що стоїть у строю.
Ми перші білі люди, що ми перші розумні люди, що ми перші письменні. І тепер останнім часом вийшло, що завдяки білій вівчарці гуцульської, що ми є перші люди, котрі провадили книговодство рахунків. Це ми мусимо підчеркувати, щоб Наші вороги знали, що наша мова перша в Європі.
Це є русифікація України, що ми ніколи не допустимо. Будемо їхати і до Києва, і дежурити під Верховною Радою, і будемо е, скликати людей. Це саме головне, що у нас лишилося, це рідна мова.
Колона зі смолоскипами, прапорами, українськими піснями йшла від ратуші аж до вокзалу, до пам'ятника Степану Бандері. Всіх присутніх закликали боротися за українську мову та в знак єдності заспівали гімн держави.